Віктор Федорович, це я, громадянин з Майдану, або твої улюблені маски шоу. З того Майдану, якого ти боїшся як вогню, бо це і є вогонь, помаранч, що наводить на тебе жах. Як громадянин, єдиний і безальтернативний виток влади, говорю з тобою як з своїм слугою, і слугою нечесним. На жаль, для тебе істина – це те, що є насправді. Вона не залежить ні від уподобань чи ілюзій людини, ні від визнання світовою спільнотою, яка обдурена тобою виборів дві тисячі десятого чи дві тисячі дванадцятого років. Об'єктивна істина в тому, що ти, Віктор Федорович, загнав себе в кут, вийти із якого без моєї допомоги не в змозі. Доповідаю тобі, що ти, твої сини, твоє оточення і слуги, від Азарова до сільського голови на Донеччині – злодії. Щоб знати це, не потрібно ніяких судів. Достатньо мати очі і подивитися на, на, на ваші діла. Діла людей, які втратили сором і сумління. Момент істини і ваша трагедія в тому, що сором і сумління втрачені в час, коли все таємне стає явним, коли правдиве слово в інтернет-мережі скинуло кайдани владного контролю, коли стало неможливо керувати людьми з світоглядом споживача і прагматика, насильства і інтересів. Наслідками втрати сумління стало відверте фальшування виборчих перегонів дві тисячі десятого та дві тисячі дванадцятого років, по суті банальна крадіжка влади у свого ж народу. Це так звані реформи від податкового кодексу до кодексу кримінального. Це розграбування і розсовування по кишенях олігархів народної власності від землі до енергетичної системи. Нарешті це те, що ви вважаєте господаря цієї землі, нас, громадян України, подібними до себе, тварями в людському образі, козлами, які мішають вам жити. Віктор Федорович, щоб вийти з цього замкнутого кола злодійства, принаймні живими, як громадянин, пропоную зробити надзусилля і скористатися єдино можливим шансом – покаятися, що означає безальтернативне виконання наступних вимог. Перше. Відмовитися від влади і проголосити в Україні перехідний період до нової системи державної влади термін до двадцять другого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Друге. Об'явити тимчасовими всі органи влади перехідного періоду.
Третє. Надати громаді нічим не обмежені можливості для скликання вищого перехідного органу Рада старійшин нової і вищої четвертої гілки влади на всіх рівнях. На національному рівні Рада старійшин формується із розширеного комітету першого грудня, правозахисних громадських рухів і організацій та незалежних ЗМІ. Рада старійшин матиме право вето на рішення всіх інших гілок влади, влади та мандат народу на формування перехідних органів, органів на всіх рівнях. Тимчасова Верховна Рада – це вибраний двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року парламент за вилученням депутатів від злочинних угрупувань партій регіонів і комуністів по одномандатному округу та заміною мажоритарників від цих угрупувань на представників від партій «Батьківщина», «Свобода» та «Удар», хто має найкращий показник по відповідному округу. Тимчасову виконавчу владу перехідним президентом, який є головою уряду, запросити очолити Юлію Тимошенко, легітимного і істинного переможця президентських перегонів дві тисячі десятого року. Тимчасові судові органи на всіх рівнях мають покликати ради старійшин по пропозиціях професійної юридичної спільноти та громади. Рада старійшин має також започаткувати нову, абсолютно прозору і чесну виборчу систему та конституційний процес. І четверте, останнє – передати владу в Україні перехідним органам в найкоротший термін. Віктор Федорович, ці вимоги – єдиний і поки що можливий для тебе і твого оточення шлях вийти по-людськи із того жахливого стану, в якому ви всі опинилися. Обговоренню це не підлягає, тільки виконанню. Інакше, в час відповідальності, який стрімко наближається, я, громадянин і господар України, не зможу тебе, свого слугу, захистити. Слава Україні!